Ну що, народ, підоб'ємо підсумки 2024 року, скільки я проїхав на цьому коні, що я потратив і взагалі як був цей рік для моєї машини. Декілька фактів перед цим. Моєму Ланосу 17 років. Я на цьому Ланосі проїхав 200 тисяч по Луганську, 200 тисяч по Харкову, трошки більше, і майже 100 тисяч по Києву. Уявляєте, для такого пробігу цей Ланос пронизав повністю, як нейтрино, три українські міста. Я навіть більше скажу, я на ньому в Москву їздив. Я купив його в 2007 році і проїхав на ньому вже 516 тисяч кілометрів. Я її купував за 10 тисяч доларів нову. На той момент це ще коштувало 50 тисяч гривень. З 2016 року я на ній їздив в таксі. В одному Uber я проїхав 10 тисяч поїздок. Ну що, погнали делать обзор. Ну що, рік почався в тому році з 9 січня. Я замінив тоді свічки. Свічки 400 гривень, провода. Вийшли 760 гривень оці червоні. Я на них рік від'їздив. Зараз потрібно, скоріш всього, це буде поновити. Також поміняв фільтр воздушний. Більше я його не міняв. Оце я. Я ж не сказав, скільки я наїздив. Коротше, за рік я проїхав на Ланосі, ну, трошки більше 19 тисяч. Це, звичайно, не йде в порівняння з тим, що я в минулому році наїздив, але маємо те, що маємо. Далі в мене теж в січні я робив заміна тормозних колодок спереду. От, зовнішня граната справа, зліва теж потрібно буде міняти, тому що я іноді як викручую руля, воно там щось защолкує і клацає, потім проходить. От, і шарову опору тут справа я поміняв. Це у нас було у січні, за роботу я дав 1230 гривень. Запчасті вивожу всі на екран, це те, що я робив. 3 місяці я їздив, все було нормально. І от у 1 квітня, в день дурака, я зробив заміну сцеплення. От. Воно в мене пройшло десь 150 тисяч км, 3260 я віддав за матеріали, десь, а, ні, десь 4 тисячі, там я ще міняв, я знімав про це ролик. Все, що я робив, я знімав це, да, за роботу 2700 віддав. В итоге все вийшло 6700. От, це такий був серйозний ремонт, серйозний був якби для ну, сцеплення, ну, важко вже Прижималось. Потім іще я зробив на другий день. У мене отут я міняв трапеції на дворниках, ну то таке там 140 гривень. От, і що я ще? Бензиновий фільтр я поміняв в той же день, там долив масла в коробку. Коротше, отакі були в квітні ремонти. Також ще я поміняв масло в квітні. Якраз от у мене 506 тисяч тоді було. Поміняв масло, фільтра. Ну, як завжди, сам міняв 506 тисяч. Це його мені вже пора міняти заново. Ну і що? І потім я майже все літо не їздив на ньому, то син приїжджав, я не працював, я потім почав працювати тільки в вересні, почав потрошку робити. 2 місяці я поїздив, взагалі нічого не робив, але, ну, потрібно було. От, 21 листопада я поміняв стартер, знімав відео, 1800 я новий поставив стартер, робота була 400 гривень. От, що я ще? Доливав антифрізу, ну це я зараз постійно роблю, він у мене підтікає, і останній ремонт, що я робив, не допоміг. В листопаді теж, в мене багато було ремонтів в листопаді, в грудні я довго, якби півроку нічого не робив, а потім от пішло заміна глушителя, це я теж знімав резонатор і глушитель я поміняв, 2700 за все віддав, там хороший мужичок, все зробив. От, що ще я колесо поміняв, ззаді одне зимнє поставив. Я не переобувався, в мене влітку вона стояла машина. От, я не переобувався. Ну і що я? І в грудні вже зробив, це я вам знімав недавно, заміну саксофона, патрубків і <clears throat> щоб антифріз не тік. Ну він тече не з тієї причини. Там у мене вже прогоріла прокладка під головкою, воно там создає тиск великий і якби його видавлює. От, десь я трошки більше 20 тисяч потратив, 20 600, проїхав 19 тисяч. От, ну, гривня кілометр на амортизацію <laughs> в цьому році вийшла. Я не підраховував, скільки я заробив грошей. Менше набагато я в таксі заробив. От, ну, поки що їздимо. Поки їздимо, там будемо дивитися. Як то так, є. Зараз треба теж буде робити, в січні буду теж робити ремонти, потрібно поміняти свічки, провода, фільтра, масло. Коротше, будемо займатися.
Пишіть коментарі. А, саме головне ж, я забув. У мене є підписниця, як вона називає, фанатка. <laughs> Вона моя фанатка, Юля. У неї сьогодні день народження. Я хотів би її привітати. Мені дуже приємно, що вона мене дивиться. Юль, привіт, привіт тобі з Києва в Тернопіль. От, хочу побажати тобі здоров'я, удачі, щастя, миру. Ти молодець. Тримаємося.